Что парк надо ликвидировать, стоянку немедленно. Дышать нечем, там бензин воняет, все такое. Масло, а там люди, пенсионеры отдыхают, понимаете? Да.
Усе. Да. Ну як усе? Заново все треба переробляти, по новій.
Нічого не хотів би змінити. Влаштовує все.
Отношение, наверное, к своим, это сам, как вот, например, уборка. Во дворах же тоже ничего не убрано.
Ну, коли прийшла наша власть нова, мер, він багато зробив для нашого города, мені дуже подобається. Ну, хотілося, щоб більше було трошки поремонтованих доріг і щоб більше зробили алейок для пішоходів.
Хотілося б, щоб були гарні дороги, щоб завжди своєчасно були почищені.